Я щиро вітаю вас на моєму каналі, дорогі мої підписники і гості мого каналу. Сьогодні я хочу показати вам ось такий візерунок. Дуже красивий, він мені дуже подобається. Цікавий такий візеруночок. Він в'яжеться на основі резинки три на два, як ви можете бачити, еластичний, доволі пружний і досить об'ємний. Ось я вам ось так покажу, він об'ємний. І за рахунок цього він потребує багато пряжі, тому великий виріб я б, напевно, з цього візерунку не в'язала, а якісь декоративні елементи було б дуже красиво. Або, наприклад, якусь шапку, снуд, шарф. Чому б ні? Я думаю, дуже цікаво буде і буде дуже тепло. Ось так він виглядає з лицевої сторони, і ось так він виглядає з виворітньої сторони. З виворітньої сторони також, також цікаво виглядає. Отож, давайте я вам покажу, як його в'язати. Рапорт візерунку складається п'ять петель і чотири ряди, плюс дві кромкові петлі і плюс дві петлі для симетрії. Якщо цей візерунок в'язати по колу, то ви вже всі знаєте, що петлі для симетрії набирати не потрібно. Отож, я набрала чотирнадцять петель, це два рапорти, і буду вам показувати зараз. Перший ряд візерунку. Першу петлю знімаємо, дві виворітні, три лицевих, дві виворітні, три лицевих, дві виворітніх, це петлі симетрії, і кромкова петля також виворітня. Другий ряд візерунку. Дві лицевих, три виворітніх. Тобто ми в'яжемо так, як в нас лягає візерунок. Дві лицевих, три виворітніх.
Дві лицевих петлі симетрії і кромкова петля виворітня. Третій і четвертий ряд в'яжемо так, як перший і другий. Зустрінемося в п'ятому ряду. Ми пров'язали чотири початкових ряди. Далі ми їх повторювати не будемо. Тому наступний ряд в'яжемо таким чином. Першу петлю знімаємо, дві виворітні. Далі в нас є ось таких три лицевих доріжки. В середню доріжку ми нарахуємо чотири петлі вниз. Раз, два, три, чотири. В четверту дірочку запихаємо спицю. З цієї сторони підхвачуємо нитку і витягуємо через цю дірочку. І отак витягуємо. Не затягуємо не отак, не отак ось, а отак. Сильно так витягуємо. Далі в'яжемо три лицевих. І знову в цю саму дірочку, з якої витягували ось цю петлю, запихаємо спицю і також підхвачуємо нитку і витягуємо. Буде трішки незручно, але це запихаємо і витягуємо. Ось так, витягуємо гарно. Далі дві виворітні. І знову шукаємо центральну нашу лицеву доріжку в четверту дірочку. Раз, два, три, чотири. Запихаємо спицю, витягуємо. Три лицевих. Знову в ту саму дірочку, з якої витягували першу петлю, запихаємо спицю, трішки притримуємо, щоб було зручніше, підхвачуємо нитку і витягуємо. Можна за допомогою гачка, якщо вам спицею буде незручно. Дві виворітні і кромкова петля виворітня. Ось так в нас вийшло. Далі перевертаємо роботу на інший бік. Першу петлю знімаємо, дві лицевих. Ось ця петля, яку ми витягували, ось вона, ось ця витягнута петля, ми її знімаємо, нитка перед роботою і знімаємо. Далі три виворітні.
Знову в нас йде петля, яку ми витягували, також її знімаємо, нитка перед роботою, петлю зняли не пров'язуючи. Дві лицевих. Знову в нас іде витягнута петля, ми її знімаємо, нитка перед роботою. Три виворітні. Петлю знімаємо, дві лицевих і кромкова петля виворітня. Так, ось ми два ряди нашого візерунку пров'язали. Початкові ряди ми не рахуємо. Третій ряд візерунку. Першу петлю знімаємо, дві виворітні. Тепер ось цю петлю зняту і першу лицеву петлю пров'язуємо дві разом, так, щоб у нас оця витягнута петля не була схрещеною. Ось так. Лицева. А тут ми дивимося, що ось цю петельку треба перевернути, щоб вона не була схрещена. Ми її перевертаємо і пров'язуємо дві разом. Ось що в нас виходить. Дві виворітні, знову витягнуту петлю із лицевою петлею дві разом, лицева, тут петельку перевертаємо, щоб вона не перекрутилася, і також дві разом. Ось, бачите, ось ці витягнуті петельки в нас вийшли розкриті, не перехрещені. Дві виворітні і кромкова петля виворітня. Ось так в нас вийшло. І четвертий ряд візерунку в'яжемо так, як в нас лягають петлі. Тобто по візерунку дві лицевих, три виворітні, дві лицевих, три виворітніх, дві лицевих і кромкова петля виворітня. Так, ось ми пров'язали рапорт візерунку. Далі в'яжемо все так само, починаючи з першого ряду, з того рядочку, де ми починали в'язати дві виворітніх, три лицевих, а з того рядочку, де ми починали витягувати ось цю петлю. Це рахується перший ряд. Давайте я покажу вам, як його в'язати далі. Першу петлю знімаємо, дві виворітні, Центральна наша лицева доріжка, ось між цими витягнутими петлями. Рахуємо четверту дірочку. Одна, дві, три, чотири. Запихаємо спицю, витягуємо нитку. Не забуваємо не затягувати. Три лицевих. Далі буде легше витягувати ці петлі, тому що ну, тут вони якось більш зручніше, напевно. Знову в цю саму дірочку, з якої витягували цю петлю, запихаємо спицю і підхвачуємо нитку, і також витягуємо. Ось так. Три, дві виворітні. Знову в центральну лицеву доріжку, в четверту дірочку. Раз, два, три, чотири. Витя... Витягуємо три лицевих. Знову запихаємо в дірочку, витягуємо ось так. Витягуємо гарно, можемо собі трішки допомогти. Ось так. І дві виворітні. Кромкова петля виворітня. Наступний ряд візерунку. Дві лицевих, одну петлю. Витягнуту петлю знімаємо, нитка перед роботою, три виворітніх. Петлю знімаємо, нитка перед роботою. Дві лицевих, петлю знімаємо, нитка перед роботою, три виворітніх. Петлю знімаємо витягнуту, нитка перед роботою, дві лицевих і кромкова. Третій ряд. Першу петлю знімаємо, дві виворітні, дві петлі разом, лицева, перевертаємо петлю, дві петлі разом. Ось так в нас виходить. І таким чином, повторюючи з першого по четвертий ряд, в нас виходить ось такий чудовий об'ємний візерунок і дуже еластичний. Отож, кому сподобалося, ставте вподобайки, мені буде дуже приємно. Будь ласка, користуйтеся. Всім гарного дня і до зустрічі на моєму каналі.